Якщо брати сьогодні ринок палива, то якщо подивимось ми в 2022 році і сьогодні, наприклад, в 2022 році у нас паливо було десь по 25-30 гривень, сьогодні ми можемо говорити, що 50-60 гривень.
Так. Так.
Тобто на 100% різниця, збільшилась ціна.
Збільшилось.
Сьогодні ми говоримо про що? Що це євростандарт. В Європі в деяких країнах тільки нема, ну, декілька там, 2-3 країни, де нема цього стандарту. Все додають до 10% етилового спирта. Це спирт, так скажемо, воно виводиться із растіння. Це кукуруза і, ну, більше всього, через кукурузи і свекла.
Ага.
Тобто це, по-перше, дасть можливості, щоб це були наші виробники.
Угу.
Ну, це не буде сьогодні-завтра. Нам прийдеться цей етиловий спирт купляти і додавати тут, в Україні.
Спирт.
Тому що в Європі це вже взагалі давно працює, щоб ви знали.
Скрізь.
І там не 5%, а 10%. Це, по-перше, для екології дуже гарна позиція, тому що нема стільки викидів, да, парникових газів.
Викидів.
А це для розвитку економіки. Ну, а це для нас, якщо ми научимося зараз відпрацьовувати, щоб ми виготовлювали цей етиловий спирт, ну, ми знаємо з вами, скільки у нас свеклових і сахарних, цукорних заводів.
Заводів. Ну, це нам вигідно тоді.
Да. І це для нас було би великий плюс. Тому я в цьому бачу тільки плюси, і це дасть можливості знизити більш-менш там на декілька відсотків ціну.
Тобто ціна для людей може зменшитись.
100%.